Привіт, друзі! Мене звати Ірина Прокопишин. Ви на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Дивитесь мої новини. Звуки вибухів та сирен замість ранкової осінньої тиші. Довгі прогулянки містом перемінилися на сидіння в укриттях. Замість наплічників до школи діти збирають усе життя в евакуаційну валізу. Такі будні жителів Костянтинівської громади на Донеччині, яка потерпає від окупантів та, незважаючи на це, продовжує жити. Про це і не тільки в ексклюзиві моїх новин. Недочитана книга, іграшка, яка більше не розважить, валіза, яка не дочекалася мандрівки. Так зараз виглядає Костянтинівка. Місто за 15 кілометрів від фронту, місто, що живе під кулями, місто, що продовжує боротися і тримається. Черговий акт тероризму скоїли окупанти і сьогодні, 11 вересня. Зі ствольної артилерії вгатили по житлових кварталах Костянтинівки. Удар пошкодив будинки, крамницю та лінії електропередач. Ледве стримуючи сльози, пані Галина показує нашій команді своє обійстя. Хоч обстріли не вщухають ні на день, зізнається, до такого життя призвичаїтися неможливо.
Повезло, що були вдома, думаємо, поснідаємо, і винесли балони пластикові білі. По 700 гривень поплатили, всі дирки, всього, диви, який бак на 3 куба, теж дири, все побито, все, даже этот, лейка пластмасса була, і та на кусочки розлетілася так.
Ой-ой-ой. Мгм.
Он з тої сторони мене теж побитий дом.
Мгм.
От, дочки моєї там на углу живе, теж побили дом.
Мгм.
Стекла немає, ні пластикових вікон, нічого немає. Забили фанерою все. Світ є в нас, за це. А води нема, води вже 2 роки нема, скільки війна йде.
Мгм.
Ну, вода возить машина.
Мгм.
Питьову воду нам і таку возять, за це гріх сказати вже.
Мгм.
Звісно, розкоші таких немає, ну возять.
Ну, понятно.
Відомо про щонайменше 3 загиблих та 6 постраждалих. Про їх стан ексклюзивно для моїх новин розповіла директорка місцевої лікарні Олена Філіпова.
Два в тяжкому стані. Жінка з проникаючим пораненням ока, лівого ока, і вона направляється в обласну офтальмологічну клініку міста Дніпра. Зараз санавіація за нею приїжджає. І чоловік буде оперуватися, у нього проникаюче поранення черевної порожнини. Четверо будуть лікуватися амбулаторно. Там різані рани, там переломи є.
Ворог руйнує критичну та цивільну інфраструктури Костянтинівки щодня. Правила ведення війни для росіян не писані, тож гатять здебільшого по приватних будинках та багатоповерхівках. Не нехтувати безпекою та спускатися до укриттів закликає місцева влада.
Є укриття цивільного захисту, є укриття, ми закуповували, ставили по місту, ви можете їх бачити, модульні укриття. Тобто ми всі розуміємо, що таке артилерійський обстріл, він людей застає на вулицях, десь при отриманні там якоїсь допомоги, коли людина йде до магазину, до аптеки, тому по місту багато є модульних укриттів.
До повномасштабного вторгнення у Костянтинівській громаді мешкали близько 70 тисяч людей. Зараз їх лишилося майже втричі менше – 26 тисяч. Попри те, що у місті є газ, вода та електрика, влада закликає місцевих рятувати свої життя і виїжджати. З кінця серпня уже діє обов'язкова евакуація родин з дітьми. Відтоді з громади виїхали щонайменше 2800 людей, серед них майже 1000 – діти. Усіх доправляють до спокійніших регіонів. Родичі Олени вже виїхали з Костянтинівки. Жінка скаржиться на постійні обстріли та затяжну комендантську годину, яка з безпекових причин триває з 17-ї вечора до 9-ї ранку. Сьогодні і вона з дітьми покидає рідне місто.
Нам допомагають місні волонтери, які евакуюють людей. Ми їдемо на даний момент до родственників, евакуація нам допомагає лише туди добратися. От, ми виїжджаємо до міста Канєва, Черкаська область. Там можна знайти працю зараз і роботу. У мене двоє діток, я в положенні, чоловік в мене є. От ми вирішили, що треба їхати.
З багатоквартирного будинку, у якому живе Вікторія із сім'єю, виїхали майже всі. На руках із маленькою донечкою жінка розповідає про свої плани на майбутнє в іншому регіоні, куди планує евакуюватися.
Сильно очень стреляют. У нас тут вообще почти нема уже никого. Поуезжали половину. В нашем подъезде только мы вот живем, ну, жили. Вот тетя Оля и еще вот соседи у нас Екатерина.
І як би не було важко покидати рідний дім, людське життя – найвища цінність. Пам'ятайте, евакуація рятує життя. Зараз ви бачите номери телефонів, куди можна звертатися, аби вам допомогли переїхати в безпечніший регіон України.
Любов до рідного міста не зникає навіть на відстані. Рідна домівка, де виріс та зростав, чекатиме повернення кожного. Віримо у Збройні сили України, які відкинуть окупантів, зокрема від Костянтинівки та з інших українських населених пунктів і регіонів. І вже зовсім скоро у відбудованих містах знову лунатиме дитячий сміх. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились "Мої новини". У коментарях під цим відео діліться і ви новинами з ваших громад. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби не прогавити свіжі випуски. Мене звати Ірина Прокопишин. Побачимось у наступному випуску. Тримаймося, гуртуймося, бережіть себе.